Друзі, радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Хороші новини для українців з Польщі. Біженці з України в Польщі знову можуть отримувати фінансову допомогу від IRC. Друзі, відновилася ця можливість реєстрації на отримання цієї фінансової допомоги в Польщі. Нагадаю, IRC – це Міжнародний комітет спасіння. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал. Також, можливо, у вас є друзі або знайомі, котрі теоретично можуть претендувати на отримання цієї фінансової допомоги в Польщі. Будь ласка, поділіться цим відео в соцмережах. І також, щоб підтримати це відео, будь ласка, поставте йому лайк. Таким чином ще більше українців в Польщі почують цю важливу інформацію. Дякую вам, друзі. Отож, фінансова допомога, друзі, від IRC, вона призначена для біженців з України, які прибули до Польщі після 1 жовтня 2022 року і ще не отримували подібних допомог, наприклад, від ООН чи інших благодійних організацій. Друзі, зареєструватись на цю фінансову допомогу можна, заповнивши заяву онлайн. Посилання на реєстрацію я залишаю в опису під цим відео. Також вам потрібно документально підтвердити в'їзд до Польщі, починаючи з 1 жовтня 2022 року, надати номер песель, вказати поточне місце вашого проживання, кількість осіб у родині. Також я хочу нагадати, що реєстрація не означає, друзі, автоматичне призначення цієї виплати. IRC надаватиме перевагу багатодітним матерям, родинам із дітьми з інвалідністю і також родини, в яких є особи літнього віку. Розмір допомоги, нагадаю, складає 710 злотих на заявника та 610 злотих на кожного члена родини, максимум 4 особи. Друзі, ця допомога вона виплачується протягом 3 місяців. Якщо у вас є питання щодо участі у цій програмі, ви також можете зателефонувати безпосередньо на гарячу лінію IRC у Польщі. Телефон гарячої лінії я теж залишаю в опису під цим відео. Тих, друзі, кого виберуть для отримання цієї допомоги, повідомлять про це в СМС-оповіщенні із запрошенням на реєстрацію протягом найближчих 10 днів. Також зверніть увагу, друзі, що якщо вас оберуть, то вам потрібно буде з'явитися особисто для особистої реєстрації в один із центрів IRC в Польщі. Це, наприклад, Варшава, Катовіце або Познань. Ось такі, друзі, важливі новини щодо фінансової допомоги для українців в Польщі. До зустрічі!